20-ті роки більшовики зуміли захопити більшу частину українських територій. Вони прийшли сюди, подавили опір населення, втопивши Україну в крові, але до кінця реально ситуацію не контролювали, бо на той час Радянська імперія була таким собі монстром на глиняних ногах, який міг у будь-який момент впасти. Окупанти дуже добре усвідомлювали, що без підтримки національного елементу утримати ці величезні території вони неспроможні. А національний елемент, тобто свідомі українці, підтримувати московитів якраз не бажали, оскільки політика більшовиків не імпонувала ні заможному і гордому селянству, ні городянам. У результаті в Кремлі придумують хитрий план, щоб не втратити контроль над Україною, отримати доступ до збіжжя і величезних ресурсів, там вирішують очолити процес, тобто вручну керувати ним. І зіграли на такому важливому для українців факторі, як мова, найпростішому інструменті для маніпуляцій.